Шановні колеги, сьогодні у нас спільне засідання, е, ми проводимо спільне засідання е, двох комісій. Це постійна комісія з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій е, та постійна комісія е, з прав законності.
З депутатської етики, освіта, Ж К Х.
Так. Е, На комісіях при- присутній е, у нас є кворум. Е, Тому ми сьогодні розглядаємо питання, які будемо рекомендувати депутатському корпусу для розгляду, для розгляду на черговій сесії. Е, Перші м, шість питань е, стосуються встановлених податків, які, за які ми з вами вже проголос- проголосували минулого разу.
Порядки денні поховайте.
Е, Вони вернулись е, з антимонопольного комітету з е, коригуванням, і тому е, з врахуванням коригувань е, ми приймаємо їх ще раз.
А поясню.
Е, Перше про встановлення ставок земельного податку е, та пільг зі сплати земельного податку на території Великодолинської Т Г, е, про встановлення ставок податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, на території Великодолинської селищної Т Г, про встановлення ставок туристичного збору на території Великодолинської селищної Т Г, про встановлення ставок транспортного податку на території Великодолинської селищної Т Г і е, про встановлення ставок єдиного податку для фізичних осіб-підприємців, які застосовують спрощену систему опода- оподаткування, обліку та звітності на території Великодолинської селищної Т Г, е, та е, м, встановлення ставок орендної плати за земельні ділянки комунальної власності на території Великодолинської селищної Т Г. А сьоме про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Є пакети документів, вони розглянуті фаховими спеціалістами і встановлена матеріальна допомога.
Я хотіла на Георга подивитися.
Восьме про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. А, Список додається. А, Всі пакети документів відповідають, е, е, відповідають е, прийнятому нами положенню.
Может, цифры тут нарисовали или ничего не разговаривают?
А, Про затвердження актів приймання, передачі, списання товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Е, Про безоплатну передачу комунального майна з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області на баланс комунальному некомерційному підприємству Великодолинський е, К Д Ц.
А, вот. Это что, семьдесят плюс возраст, хорошо. Плюс это что такое?
А, Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради. А, Про внесення змін до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Великодолинський консультативно-діагностичний центр. А, Про затвердження е, проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт вимощення лікувального корпусу літера А К Н П Великодолинський К Д Ц за адресою а, вулиця Світла, три. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. Їх у нас два. А, Про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу із бюджету Тальнівської міської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади.
Что такое скажут? Неизвестно. Что это за годы?
Про виконання місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади за перше півріччя двадцять п'ятого року.
семьдесят, это что такое?
А, Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної Т Г на двадцять
Это Это что за шифры?
Солодуха это, сколько тут остается?
п'ятий рік. А, Про визначення органу приватизації об'єктів малої приватизації комунальної власності та затвердження положення про діяльність аукціонної комісії для продажу об'єктів малої приватизації комунальної діяль-, власності Великодолинської селищної Т Г.
Не забудь.
Это что?
Е, Про державну реєстрацію права комунальної власності за Великодолинською територіальною громадою в особі Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області споруди подвійного призначення за адресою Одеська область, Одеський район, село Молодіжне, вулиця Приморська, дев'ять Б.
Это люди получают двести гривен у нас, чтобы им это за семьдесят.
А, Про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством Великодолинське нерухомого майна комунальної власності Великодолинської селищної ради за адресою вулиця Паркова, тридцять вісім А. Про закріплення на праві господарського відання за комунальним підприємством Великодолинське нерухомого майна комунальної власності Великодолинської селищної ради за
Ничего ей вообще не дали.
Не получат, потому что они не дадут.
адресою вулиця Ентузіастів, чотирнадцять один А.
Шановні колеги, хвилинку.
Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер сімнадцять двадцять дев'ять вісім про затвердження цільової програми з цивільного захисту техногенної та пожежної безпеки Великодолинської селищної ради на двадцять п'яте двадцять восьме роки.
А кто это у нас тут?
двадцять третє. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер дев'ятнадцять дев'яносто сім вісім про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм цільового, е, соціально-економічного розвитку регіонів.
Кто это у нас тут повесился? Тоже первый раз слышу, честно говоря. У меня тоже такое было на, на Лесной, тоже чувак повесился. Тоже он сбежался, за чешника повешался там.
Про погодження внесення змін у структуру та штатний розклад Молодіжненського ліцею Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Маме сказала, что ничего не получит, он консультировался.
Ви бачили, це зв'язано з, е, запуском укриття.
Ну, уже, ну, понятно, он помер.
Е, двадцять, м, і про затвердження корекційної програми для кривдників Великодолинської селищної ради. Відповідні двадцять п'ять питань, е, будуть внесені на розгляд чергової сесії, е, Великодолинської селищної ради.
У мене все.
Дуже вдячний вам, Анна Васильівна.
У кого є які питання?
У кого є які питання?
Нема питань. Нема.
Е, Голосуємо.
Так.
Е, Тоді е, прошу е, членів двох комісій проголосувати за винесення відповідних двадцять п'ять питань е, на розгляд е, депутатського корпусу Великодолинської селищної ради. Хто за? Хто проти? Хто втримався? Одноголосно.
Три питання. Ще у нас.
Ще три питання, так?
Так. Всі.
Сидя можна.
А, Перше питання про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від вісімнадцятого листопада двадцять четвертого року номер а, рішення сімнадцять двадцять дев'ять про затвердження цільової програми з цивільного захисту.
Це ми прочитали. Перше питання, там змінилась назва, друге питання е, п'ятсот.
Да, про погодження внесення змін у структуру молодіжної було, да.
Так, це було все.
Ну, тоді третє питання про затвердження корекційної програми для кривдників Великодолинської селищної територіальної громади.
Да.
Для кого?
Це все було.
Кривдники.
Це все було, ми за них проголосували, шановні колеги.
Це насильство в родині.
На цьому комісія закрита. Слава Україні!
Героям слава!